Потрібно розповідати дітям про війну? І питання <laughs> однозначно так. По-перше, в світі неможливо приховати правду, особливо з технологіями, які є і зараз. Мабуть, всі спостерігали за тим, як проживались цього року річниця Голодомору. Війна просто підсилила в нас в цю всю бурю емоцій і станів, які від кожного повідомлення, від кожної історії просто накривають. Ми робимо зараз роботу, про яку не зробили наші прадідусі і прабабусі через неможливість казати правду. Але ця правда, вона нікуди не тікає і вона продовжує існувати. Тому пояснювати дітям зрозумілими словами, що росіяни погані, що від них треба захищатися, що зараз воїни З С У боронять незалежність і свободу України. Це правильно, але простими, зрозумілими словами, в залежності від віку дитини.